Першого вересня вже вкотре оператори нашого каналу беруть камеру і крокують по школам нашого міста. Здавалося б, вже все бачили та чули, але кожного разу традиційні лінійки вражають своєю неповторністю та новизною.
Блакитне небо, жовте поле, Україно, моя доле, хлібом сіллю ти гостинна, ти і я одна родина. Перлина, Україна, на світ одна єдина. Перлина, Україна, на світ одна єдина.
Початок навчання – це фактично початок життя. Тож давайте разом писати його без помарок з чистого аркуша. Здоров'я вчителям, удачі учням і величезного терпіння батькам. Нехай цьогорічний перший вересень буде сонячним, злагода та щастя не обходять ваші родини, а серце переповнить гордість за процвітання нашої країни. З днем народження тебе, моя Україно! З днем знань вас, шановне товариство! До святкового слова запрошую депутата міської ради Бурцеву Людмилу Петрівну.
Доброго дня! Я вітаю сьогодні всіх присутніх з Днем Знань. Вітаю від Васильківської міської ради депутатського корпусу. Від Васильківського міського голови привітати школу номер три, вручити вам сертифікат відповідності на інтерактивну дошку. І хочу додати, що сьогоднішній, сьогодніш, на сьогоднішній рік міська рада виділила дев'ять з половиною мільйонів коштів на освіту. Це найбільші кошти за останні роки. Міська рада робить все для того, щоб нашим дітям вчилося в кращих класах краще, щоб умови були покращені. А вам, дітки, бажаю не боятися нічого, ознайомитися зі, зі школою і найкращих, і отримувати найкращі знання. Всього найкращого в наступному учбовому році.
І хоча Міністерство освіти пропонує сьогодні не проводити урочисті лінійки, педагоги із досвідом вважають, що лінійки виховують почуття єдності та патріотизму. Урочисто на лінійку виходять першокласники зі своїми новими мамами. Цей день запам'ятається їм назавжди і будуть згадувати його через дванадцять років. Адже саме цим першакам припало розпочинати чергову реформу освіти. А поки лунає перший дзвінок, що сповіщає кому про початок нового життя, кому про останній безтурботний шкільний рік напередодні серйозних дорослих випробувань.